Миттєвостей має розпочатися цей матч. І сьогодні Колос два Ковалівка буде приймати футбольний клуб Чернігів. Я думаю, прекрасні умови для того, щоб показати чудовий, видовищний і, головне, гостроатакуючий та забив
Чернігів, тридцять п'ятий номер Татаренко Максим, двадцять перший номер Школьний Владислав, номер п'ятдесят.
жовтому комплекті форми. Зараз Богдан Рубльов. Ударна позиція, удар по воротах. З лівої ноги намагався Богдан Рубльов команди суперника. Ну і намагаються, намагаються е, з перших хвилин шукати щастя в атаці. Зараз Ф К Чернігів, удар по воротах. Перший удар по воротах, площину воріт. Кидає. Подача небезпечно може бути. Пробиває. По воротах Джеліндо голкіпера. Але атака Чернігова продовжується небезпечно. Зараз було біля воріт Дмитра Міхеєва. Дмитро Сахно вривався в карний майданчик. Помість в атаці Чернігів. Удар по воротах, рикошет. М'яч влучає у когось. Шевчук. Оце може бути перспективно. Подача. Удар по воротах. Який удар? Богдан Рубльова м'яч влучає поперечину. Ну можна ще добивати. І... Подача. Небезпечний момент зараз був. І там Канаєв. Перед ним Сокол. Ментей проходить Сокола. Пробиває Ментей. Було досить небезпечно, але там очікував, щоправда, на передачу. Е, і Вольський е, правого захисника Андрія Порохні. Відбиваються гравці е, Колоса два. Ну і зараз е, трошки подача. Харатін виграв верхову боротьбу, скинув на Шевчука, той завантажив м'яч у гру Артемові Недолі. Це був Ментей. І ось зараз перше попередження в нашому матчі. Подача на дальню. Боровся за м'яч зараз Сергій Басов, який е, відомий майстер гри на другому поверсі. На Артема Недолю так і є. Розіграли. Подача. Небезпечний момент. Димнич скидає м'яч під удар. І задоволенням підключається в атаку, тому що Зараз е, небезпечна гра була з боку. Вимагають ще досі для Артема Недолі. І що? Червона картка для Артема Недолі. Ось так. Нерозважливо зіграв двадцять п'ятий номер Колос два Ковалівка і замість м'яча влучив в обличчя когось із футболістів чернігівської команди. Я зараз ідентифікую. Порохня підключає тридцятого номера. І небезпечно зараз було після удару Бібіка. Після удару ніг своєї команди. Удар по воротах. Ментей зараз атакував. І трошки, трошки зараз ем, отримав. Додав Олексій Гаркуша, вже тримає в руках табло четвертого арбітра. Три хвилини були паузи у нас в матчі.
До основного часу першого тайму арбітр додає три хвилини.
Зараз в перерві я їх вивчу і е, на початку другого тайму. За який небезпечний момент був рикошет і буде кутовий Богдан Руб, яка представляє, представляла Бучанський район Київської області. Ох, який момент! Ну! Який момент можна було забивати, але... Обличчя Сахната ноги Артема Недолі. Ну і рефері прийняв рішення про вилучення двадцять п'ятого номера Колос два Ковалівка. Тобто оборонці Владислав Канаєв тринадцятий, Сергій Басов четвертий. Флангові захисники Ілля Лящук, номер п'ятий зліва, Богдан Сокол. Зараз небезпечно біля воріт чернігівчан. Рубльов з м'ячем у карному майданчику суперника. Харатін пробиває Б на себе зараз булися в другому таймі. Ну і, друзі, нагадаю, що Андрій Лакенко, номер п'ятнадцятий, могло бути зараз небезпечно біля воріт Дмитра Міхеєва, але все в порядку, все спокійно. Е- Зараз боротьба за м'яч. Максим Татаренко і Богдан Рубльов зараз за верховий м'яч боролися сьогодні. І якщо будуть, то хто їх займе, заб'є. Зараз непогана спроба. Шумило, що показує асистент Дмитра Березко. Дмитро Березка, проти нього Шумило. Березка зміщається в центр, падіння і буде штрафний удар. І ще й жовта картка для тридцятого номера. І е, В'ячеслав Турчанов біля м'яча. Березка буде пробувати. Удар низом. Прошиває стінку. Там доторкнувся м'яч до когось. Стандарти в сучасному футболі грізна зброя. Подивимося, як зараз використають цей шанс футболісти Колос два. Удар по воротах! І м'яч у воротах! Гол, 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 гол! І хто це? Сергій Басов! Там, на дальній стійці. Зараз підчатував м'яча Сергій Басов. Хитрун Сергій Басов причаївся у У засаді, так, і діж... таки діжда... діждався свого шансу і забиває Сергій Басов. Привіт, привіт вболівальникам Сергія Басова з Арциза, з Запоріжжя. Рахунок у нашому матчі відкрито один нуль на користь Колос два Ковалівка. І це трапилося на шістдесят восьмій хвилині матчу. Ну, я думаю, ніхто з наших, е, ніхто з наших глядачів, я думаю, е, не міг уявити, що Сергій Басов заб'є, хіба що крім Олександра Богомолова. <laughs> Ну, Олег... Пане Олександре Богомолова, Богомолову я передаю вітання. Ви вірили в Сергія Басова, і він забив. Ну, а зараз заміна буде у складі Колос два Ковалівка. Денис Хруль під десятим номером. Діє дев'ятнадцятий номер. Посмашний. І непогана зараз спроба була з м'ячем Татаренко. Забирає наш глядач. Ну, я з ним. Ось зараз небезпечний момент. Удар по воротах! І який шанс зараз був у чернігівців! Який шанс! Очікують нас з вами, шановні глядачі. Подача. Міхеєв грає на виході. З другої спроби забирає м'яч до рук. Подача була у виконанні Максима на Романченка. Романченко завантажує м'яч вперед. І небезпечно зараз грає Порохня. Намагався в падінні пробити Андрій Порохня. Першого та другого дивізіонів українського професійного футболу в прямому етері. Так що підписуйтесь. Зараз удар по воротах. Владислав Канаєв був на другому поверсі. Ковалівка на Березку віддає Денис Хруль. Дмитро вже в карному майданчику. Можна пробити. І пробиває Дмитро Березка. Рикошет. І буде кутовий удар. Зараз черговий. Зараз не будемо, це я звертаюсь до вболівальників Ф К Чернігів, сподіватись на краще. Зараз Дмитро Березка побачив, що Максим Татаренко вийшов далеко з воріт і в стилі атакувальне бажання футбольного клубу Чернігів. Ну і от зараз може бути щось в атаці перспективне у чернігівчан. Там з м'ячем сьомий номер Дмитро Мироненко, який щойно вийшов на заміну. Подача дуже небезпечна. Міхеєв грає кулаками класично. Удар по воротах. М'яч проходить вище воріт. І ще там і був фол в атаці проти. І відбувається. Воріт Колоса два Ковалівка. Небезпечно може бути. Канаєв зараз заблокував намагання Порохні пробити. І буде кутовий від е, Мироненка. Подача. Небезпечно! Удар по воротах! Ох, шанс зараз був який хороший у Нікіти Посмашного.
Основного часу другого тайму арбітр п'ять.
Подача. Небезпечно! І м'яч не влітає в ворота. Там Ігор Харатін пробивав, але е, це вже на Березку. Березка на лівому фланзі. Пропонує себе Журавель. Подача. До м'яч... До... Журавель до м'яча не дістається. Татаренко на виході дуже е, класно. Е, могло бути небезпечно, але відмінно зараз відіграв у захисті своїх воріт.
Богдан Сокол, бачили, як зараз е, перервав контратаку Татаренко. І ось він свисток! І ось він свисток! Артема Артеменка, який свідчить про перемогу Колос два Ковалівка в матчі над найближчим слідувачем, над футбольним клубом Чернігів один нуль. один нуль цього єдиного м'яча забиває Сергій Басов е, з, після подачі кутового В'ячеславом. Нашу трансляцію для вас працювали відеооператор Руслан Меляновський та коментатор Валентин Овдієнко. Україна обов'язково переможе. Нехай живе, нехай живе Україна. До побачення.